Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Перед нами Фаленопсис Manhattan, повний його розпуск. Зараз дістану його з палички і ближче розглянемо його. Отже, перед нами орхідея Фаленопсис Manhattan. Перше домашнє цвітіння. Це повністю домашній цвітонос, всього-навсього чотири квіточки. І одна гілочка на магазинному цвітоносі. Придбаний приблизно в березні двадцять другого року із трьома цвітоносами. Ось ми їх тут бачимо. Дуже довго тримав квіти на магазинному цвітінні. Подивіться, яка в нього губа, які пелюсточки. Дуже гарна квітка. Розетка також гарна. У нього листячко трошки вкрап, ось тут можна побачити. Не сильно виражений, але все-таки є. І він у мене росте у <clears throat> тому горщику, в якому я його купила. Тут ви бачите кореневу. Гарна коренева. І зверніть увагу, посаджений він не у кору, а е, кокосові волокна, торф, ну і, можливо, там трохи кори. Але я цього не боюся. Просто я цю орхідею поливаю трошки рідше, аніж всі інші. Ну, так як довше просихають корені. У мене є декілька горщиків в такій посадці. Я їх теж не пересаджувала. Гарненька квіточка. Можливо, буде дорощувати. Маю таку надію, бо, ну, цвітіння трошки таке, е, можна сказати, біднувате для такої доброї розетки. Але так як він квітнув на три цвітоноси, можливо, вона відпочиває до сих пір.
Отже, не будемо на неї скаржитись, а почекаємо наступного разу. Пончик. Нікуди без нього. Назви на горшечку не було, ось тільки такий код. Але по фото, по відеооглядам я визначила, що це Manhattan, так як має листя таке вкрап. Отже, зберегли цвітіння в історію і буду завершувати на цьому свій короткий репортаж про Manhattan. І побачимось уже в наступному відео.